Радехівський районний територіальний центр соціального обслуговування у рамках спеціальної духовно-мистецької програми проводить у селах району виїзні заходи для людей похилого віку, котрі перебувають на обслуговуванні центру. першого грудня чергове свято влаштували в селі Середпільцях. До проведення свята долучились місцеві підприємці Марія Бартків, Ірина Богір, Ігор Гурський, працівники і самодіяльні артисти Народного дому села Середпільців, вчителі та учні місцевої школи, якою керує директор Любов Репетило. На святі побував наш оператор Роман Тимрук.
Молебень за здоров'я своїх парафіян похилого віку, одиноких і немічних в шкільному духовному передпокої на початку заходу відправив настоятель храму святої Анни села Середпільців отець Мар'ян Смаль. В проведенні молебня йому допомагав сільський церковний хор. Спільно з селянами молились прибулі з Радехова працівники районного територіального центру соціального обслуговування. У зверненій до Господа молитві просили здоров'я і довголіття знайомим і незнайомим своїм землякам, людської чуйності та милосердя. Отець Мар'ян звернувся до присутніх з пастирським благословенням і повчанням.
Молебен до Божої Матері відслужили за наших старших людей, людей похилого віку, де присвячується це свято, для того, щоб вони кріпилися тим Божим Духом, для того, щоб вони мали надію, для того, щоб вони жили із Богом, і з нами. Шануй батька твого, матір, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. Отож, довголіття Господь Бог нам наділяє, дає те, що ми шукаємо, не можемо знайти. І саме через той такий закон Божий, коли є на виконання того обов'язку пошанування до старших людей, і несе за собою гріх, і тяжкий гріх, який навіть заслуговує на суворий осуд.
Святкування пройшло в найбільшій шкільній кімнаті, яку з цієї нагоди облаштували під гостьову світлицю. Поважного віку односельчан та гостей господарі гостинно всадовили за столи із смачною перекускою.
Сьогодні ми зібралися разом, щоб пошанувати людей поважного віку, розповісти про них теплими словами, висловити їм вдячність за працю, яку вони доклали впродовж десяток літ.
Нехай слова і пісні милозвучні для вас лунають знов і знов. Хай будуть в серці нерозлучні добро, надія, віра і любов.
Благословенна будь, неопалима
Пильно у світі горя сліз і мук.
Сільський церковний хор розпочав свято духовними та ліричними піснями.
Середпільці, серед поля, рідна сторона, тут моя щаслива доля, тут любов моя. Село рідне, казко мила, вишневі сади. Люблю тебе, люблю щиро, раз і назавжди.
В концертній програмі свята взяв участь жіночий вокальний ансамбль сільського народного дому під керуванням Михайла Дедимуса. З піснями і танцями долучились місцеві школярі та вчителі. Зворушливі вірші декламувала Мар'яна Береза.
Мамо, мамо, вічна і кохана, ви пробачте, що був неуважний, знаю, ви молилися за мене дні і ночі, сива моя нене.
Він забрав би її у тепліші краї, та не затишно мамі у місті. Не поїде вона, не залише села, де життя прожила, де калина червоні в намисті.
На зорі мене, мамо, збуди, хоч на дворі весни перешу, я тобі з криниці води на цілісінький день наношу, на цілісінький день наношу. Зорі в небі зірка зоряниця, і день новий надії роздає, а я лечу, мов перелітна птиця, туди, де квітне серденько моє. Рідня моя рідня, од віку і донині, живе моя рідня, у ненці Україні, рідня моя рідня, велика і красива, свята любов моя і нездоланна сила.
Учасникам свята особливо сподобався шкільний ансамбль троїстих музик, який заграв віночок українських народних мелодій.
Тож робімо добро рідним, близьким, знайомим. Не обминаймо людей поважного віку. Йдім до них з теплом, розрадою, порадою.
І вам ми нині вдячні за ваш труд. Хай і надалі поважають вас у Середпільцях і Муканях увесь люд.
Соціальний працівник села Середпільців Йосипа Єнджіївська близько двох десятків літ обслуговує своїх одиноких і немічних односельчан. Обов'язків має чимало та виконує їх сумлінно.
На даний час маю сім одиноких перестарілих людей. Працюю вже вісімнадцять років на обслуговуванні тут в Середпільцях. Ну, що в мої обов'язки входить? Принести палива, так як в селі. Ж треба напалити піч, дров принести, води, помити підлогу, продуктів. Треба оформити субсидії на тверде паливо. Ну, то все входить в мої обов'язки. Ну, і людина захворіє, і за медсестрою треба піти, чи за фельдшером, чи подзвонити. То все в мої обов'язки входить.
Про свою добродійницю Йосипу Йосипівну Єнджіївську з теплотою і вдячністю говорили її підопічні старенькі односельчани, дякували за підмогу районному територіальному центру.
Кожен день ми в сім'ї Юзю зустрічаємо, вона приходить, каже, добрий день, першою в нас. Вона, розумієте, вже так вивчила і знає, прийде, що треба, вона не питає. А може то треба, може то. Вона знає все, що треба. За ту працю, за то все. Дай вам Боже здоров'я.
Але мені дуже радісно, що коло них є така Йосипа, яка завжди приходить тими доріжками, стежками, що вони її виглядають у те маленьке віконце, і вона завжди стукає у їх двері і приходить до них. Завжди вона співає і до стареньких, і у церкві вона, і між людьми завжди скаже добре слово. Сьогодні її треба велике сказати дякую.
Сільський голова Середпільців Василь Обушко та директор районного територіального центру соціального обслуговування Галина Іващишин визнають, що проводити такі заходи необхідно і вони готові до подальшої співпраці.
Сьогодні чим ми керувалися? Ми хотіли зібрати такий вечір разом з територіальним центром, разом е, з соціальними працівниками, ну, всі, які тут допомагають, ви бачите, і школа, і вчителі. Що ми хотіли? Хотіли ми вас зібрати, щоб ви, як кажуть, відчували, що ви живете радісно на землі. Бо більшість з вас, ну, багато таких є старших людей, які, напевно, сидите вдома по тижневі, далеко навіть не йдете. З нами поспівали, з тими нашими артистами, пригостилися. Всього, всього найкращого. І думаю, разом з територіальним центром ми неодноразово будемо такі проводити вечори.
Приємно вже те, що наші заслуги оцінені. Оцінені тим, що сьогодні ви видяковуєтеся, що сьогодні ви все-таки продовжуєте жити і не здаєтеся тим життєвим негараздам. Не здавайтеся і будьте мужніми, сильними, здоров'я вам зичу, радості, Господнього благословення. І нехай на довгі роки, незважаючи на те, що скроні ваші вкрила сивина, не впускайте ще цю зиму в свої серця.